Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас прямий ефір. З вами адвокат Антон Болтик. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. Пишіть, будь ласка, одразу як звук, хто долучається до ефіру в чат, щоб ми розуміли, як мене чути. Напишіть, будь ласка, друзі, одразу, хто вже долучився. Сьогодні будемо продовжувати говорити про відповідний законопроект 10449, про його норми, чому вони антиконституційні. Звук добре, о, бачу. Всім привіт, друзі. Дякую, що долучаєтесь. Чути добре. Чим більше по даній темі ми робимо розбірів юридичних, тим більше в нас стає розуміння того, що він взагалі недопустимий. По-перше, ви вже зрозуміли про те, що він набагато гірше попереднього. Так, добре, добре, все добре, що долучаєтесь. Да, дякую, друзі. Усім мої вітання, вітання зі Львова, бачу, Суми вітаю, дякую, долучаємось до ефіру, тиснемо палець догори одразу, щоб якомога більше людей бачило цей ефір. Потрохи долучаються люди, бачу. Сьогодні будемо говорити саме про ті обмеження, які нам пропонуються. Як я вам і обіцяв, вчора я робив великий ефір стосовно даного законопроекту. Буду далі робити більш змістовні. Привіт, Чернівці, привіт, Харків, привіт, Кривий Ріг. Усіх вас вітаю, друзі. Сьогодні говоримо про це. Про те, чому ці норми антиконституційні. Що можна взагалі сказати про новий законопроект 10449? Ті ж самі драконівські норми, в деяких моментах ще більш жорсткі. Я вважаю, що багато з вас це побачили. Бориспіль, привіт, Буча, привіт, Запоріжжя, вітаю, Житомир, Чернігів. Усім дякую, хто долучається і дивиться мене. Кам'янець-Подільськ, усіх вітаю, друзі. Ви круті, дякую за вашу допомогу. До речі, долучайтеся до мого збору на авто, 72 бригада, 2 штурмова рота. Хлопцям потрібна автівка, ми вже збираємо. Банка відкрита, вона в описі під цим відео. Одна з головних новацій оновленого законопроекту про мобілізацію – це саме накладення обмеження на ухилянтів, як вони так назвали, ухилянтів. Цікавий ярлик, ми вже колись це проходили. Однак такі обмеження вже через суд. У початкової версії нагадую про те, що такі дії міг запроваджувати ТЦК через реєстр нібито боржників. Однак вони відійшли і пішли по іншому напрямку. Сьогодні будемо про це говорити. Тепер ТЦК має звернутися до суду, який може накласти певні обмеження на військовозобов'язаного у разі невиконання ним тих вимог, про які вони зазначають. Встановлення того ж електронного кабінету. Про електронний кабінет взагалі окреме відео зніму, тому що у нас немає в країні зобов'язання мати той же смартфон. Всі просто переходять на кнопочний телефон або взагалі без телефону і все. Обов'язку держави забезпечити всіх і діджиталізацію зробити ми не бачимо, нема такого. Тому як взагалі вони будуть виходити з цього, незрозуміло. Далі рухаємось. Перше обмеження в разі невиконання певних зобов'язань для військовозобов'язаних – це буде тимчасове обмеження громадянина у праві виїзду за межі України.
На строк до виконання зобов'язань. Що цікаво, взагалі, перший момент – це всі ці обмеження, які вони вводяться, і ті новації, той кабінет електронний, все таке інше, воно взагалі без сроку. Тобто цікаво, коли є певні якісь обмеження, вони мати повинні якийсь срок, там, на період дії військового стану того ж, да? А цього взагалі нема. Що цікаво, стаття 33 Конституції України кожному гарантує, хто на законних підставах перебуває на території України, свободу пересування. Но ми вже побачили, що цього нема. І це підтвердилось в тому числі в даному законопроекті. І підтвердилось ще те, друзі, що це все незаконно. Чому? А тому, що вони також цей законопроект 10449 вносять статтю 6, де є підпункт 11. Підстави для тимчасового обмеження права громадян України на виїзд з України, коли в Україні або в окремих її місцевостях введено воєнний стан. Тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд у цьому випадку може встановлюватися рішенням Кабінету міністрів України або військовим командуванням відповідно до указу президента про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, які затверджені Верховною Радою України. Ось бачите, таким чином запаковується те, що на сьогоднішній день обмежується вже, і ми це бачимо. Дякую, друзі, що долучаєтесь до ефіру. Тисніть палець догори, у нас вже 1000 глядачів. Дякую, що долучаєтесь. Ось вони самі себе, як то кажуть, і викривають. Далі рухаємось. Тимчасове обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом. Це взагалі мені не зрозуміло. Чому саме керування транспортним засобом? Як взагалі це розуміти? А як взагалі тоді буде працювати вся інфраструктура? Як буде відбуватися перевезення громадян по території України на місцевому рівні, на регіональному рівні? Питання в мене також. Про це ніхто ж не подумав. Взагалі. Далі рухаємось. Накладення арешту на кошти та інші цінності такого громадянина, що знаходиться на рахунках та на зберіганні у банках чи інших фінансових установах, також небанківських надавачах платіжних послуг або на електронні кошти, що зберігаються на електронних гаманцях, в емітентах електронних грошей, на рахунках у цінних паперах, у депозитарних установах. Дуже цікаво. Фактично та ж норма, яка була в попередній редакції, трошечки вже доработана, допрацьована, більш розписана. Однак Щодо обмеження в користуванні розпорядження коштами і іншими цінностями, не потрібно забувати про Цивільний кодекс України. Стаття 10.74 передбачає, що обмеження права клієнта щодо розпорядження грошовими коштами, що знаходяться на його рахунках, не допускається, крім випадків обмеження права розпоряджання рахунками за рішенням суду або в інших випадках, встановлених законом або умовами обтяження. Ось таким вони шляхом вирішили йти через суд. Тим самим будуть прикривати цю норму Цивільного кодексу, оскільки скажуть, а ось є рішення суду або закон, який визначає. Однак дуже цікаво про те, що є процедура накладення, в тому числі, і при цьому багато аспектів сводиться до процедури, в тому числі відкриття виконавчих проваджень, тому що при цьому арешт на кошти, наприклад, у того ж боржника накладається на підставі відкриття виконавчого провадження. А як тут це буде відбуватися і хто саме буде арештовувати, оскільки, враховуючи вище викладене, взагалі не зрозуміло, яким чином банківські рахунки військовозобов'язаних зможуть бути обмежені без спеціальних норм, які вносяться в спецзаконодавство, яке повинно бути передано, а також наділено певними правами фінансові установи з приводу згаданих обмежень, ті ж самі банківські установи. Відповіді немає. З метою дотримання вимог конституційного принципу верховенства права, ну, багато хто забув, напевно, про те, що все ж таки у нас є стаття 8 Конституції України, також стаття 19 Конституції щодо визначення законом, а не підзаконно нормативними актами певних повноважень органів державної влади. Зазначені положення такого законопроекту 10449 потребують дійсно суттєвого допрацювання. Тоді навіщо знову ж таки зайшли з таким законопроектом? Перший раз зрозуміли, що неконституційний. Всі висловились, пішли на доопрацювання, прийшли з новим, ще гіршим в плані відношення до законів, нормативно-правових актів та Конституції. Окремо звертаю увагу на те, що внаслідок реалізації ось таких от інноваційних проектом <clears throat> положень, в тому числі велике питання постає стосовно конфіденційної інформації, оскільки ми бачимо, що буде певний збір інформації у разі внесення в той же електронний кабінет військовозобов'язаного призовника.
Або резервіста. Ви ж розумієте, хто буде володільцем відповідної інформації, хто буде отримувати дану інформацію, хто буде нести відповідальність. Ми вже проходили про кібератаку на Київстар, всі це бачили. Чому тут такого не може бути? А все в одній базі. Дуже серйозна ситуація. У тому числі Конституція каже України про те, що не допускається збирання, зберігання, використання, поширення інформації про особу без її згоди, крім випадків, які визначаються в інтересах нацбезпеки, дійсно економічного добробуту та прав людини. Хто забезпечить у разі кібератаки? Питання велике. Все. Хоча на сьогоднішній день питання мобілізації, воно досить актуальне. Дійсно, потребує нормального підходу, але ця мобілізація не повинна бути насильницькою, як пропонують у цьому законопроекті. Бо поки що, з урахуванням тих от обмежень, про які ми сьогодні говорили на ефірі, ми бачимо, що є суттєві суперечності з діючим законодавством, Конституцією, як головним законом нашої країни. Якщо говорити, то поговорити потрібно у тому числі про цілі законопроекту. Знову ж таки, відкриваємо пояснювальну записку цього законопроекту. Яка мобілізація? Мотиваційна мобілізація, а не насильницька. А вже ж неприпустимо тримати людей 36 місяців на передовій, а також неприпустимо гнати звичайних непідготовлених людей на фронт. Ну всі ж це розуміють. Чому тоді виникає питання, силові структури попали у бронь? Ви ж бачили мій ефір попередній. Зайдіть на канал, хто ще не дивився, подивіться. Ті ж самі, наприклад, працівники Міністерства внутрішніх справ. Ви взагалі подивіться, всі на відстрочку. Всі. Що це таке? Виникає питання. Чому? А який структурний підрозділ Міністерства внутрішніх справ? Ви ніколи не бачили? Подивіться, зайдіть, подивіться. Не приймуть. Мій прогноз, не приймуть у тому вигляді. Не приймуть. Я вже бачу, як деякі фракції починають висловлюватися стосовно даного законопроекту. Я бачу, як вони вже зазначають про те, що голосувати в такому вигляді не будуть. Не будуть. Дуже буде цікаво зараз. Ну, чим більше ми будемо розбирати по кожному блоку, який запакований і що він суперечить чинному законодавству, тим більше, вважаю, буде підстав для того, щоб все ж таки знов-таки повертати і робити щось більш близьке до здорового глузду. До речі, багато хто з вас питав мене стосовно практичних рекомендацій. Монографію нашу під час мобілізації, пропрацьована нашими адвокатами. Дуже корисно, друзі. Долучайтеся в Адашопі, в описі під цим відео буде посилання, придбайте собі. Вона буде ще багато місяців актуальна, 100%. Стосовно того, що ми бачимо зараз, цього законопроекту, який ви бачите, як іде, і кожен день я вам пообіцяв, буду розбирати по блоку, іти по кожному блоку і говорити про це.
Тому що на броні у нас силові структури, а звичайні громадяни ні. Обмежити право користування транспортним засобом, а людей хто буде возити на роботу? Чи, може, вже не потрібно буде їх возити на роботу? Що взагалі відбувається? Я бачу те, що це взагалі якесь непорозуміння. Кажуть про те, що перший варіант ні, тому що він такий, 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 дещо прибирають, інше залишають, і знову ж таки заходить, а в деяких випадках і моментах він ще більш жорсткіший. А як взагалі воно буде працювати в цьому випадку тоді? Ну, якийсь механізм. Я ж казав про те, що механізм напрацювання, він повинен бути. Реалізація певних норм, які запаковуються в закон, вони повинні бути. Їх нема. Їх взагалі нема. Ну хто це робить? Я не розумію. Нібито всі там приймали участь, допрацьовували, все буде. Вийшов, бачимо ось такий вид. Що це таке? Що це таке? Далі буде такі шаги. Будуть працювати підкомітети. Після цього комітети. Кожен буде робити свої висновки, рекомендації, а потім, можливо, він потрапить в сесійний зал. А можливо, не потрапить. Поки що жодного висновку комітетів по цьому законопроекту немає. Тому дивимось, слідкуємо за новинами, підписуємось на мій телеграм-канал. Кому потрібен юридичний захист, не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія A.D., у тому числі представляємо інтереси від незаконних дій представників ТЦК. Тому, друзі, в описі під цим відео буде посилання. Переходьте, долучайтеся до нашої спільноти. Кому потрібна корисна література, також долучайтеся. Купіть собі, читайте, вивчайте закони, да, а які інші, по-іншому ж ніяк ми не можемо. Дякую всім, хто долучається до моїх зборів. Зараз триває збір для 72-ї бригади, 2-га штурмова рота. Друзі, долучайтеся. Буду дуже вдячний за кожен донат, кожен потроху, і ми зможемо ще одну автівку передати від всіх нас. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, друзі. Буду дуже вдячний. Пишіть свої коментарі, розповсюджуйте відео, щоб люди якомога більше знали. Бачу ваші коментарі стосовно того, які подальші теми розібрати, стосовно відстрочок також, стосовно груп інвалідності бачу також. Все це будемо робити. Кожен день по кожному блоку. Буду намагатися для вас розбирати з юридичної точки зору. Дуже вдячний за ваші лайки і коментарі. Друзі, усім вам мирного неба.